Вечір боксу в аквапарку. Під такою назвою 2 роки поспіль напередодні війни у 2020 та 2021 у нашому місті на гарному організаційному і змагальному рівні проводився всеукраїнський турнір з цього олімпійського виду спорту, який у перспективі обіцяв вирости і стати традиційними офіційними стартами календаря Національної федерації боксу. Зрештою, російське вторгнення звело на нівець і унеможливило проведення купу добрих справ і починань, серед яких і нинішні змагання. Зрештою, до честі їхніх засновників, а це у першу чергу Федерація боксу Дніпра під керівництвом Тимура Андрієва, вони вирішили не тільки реанімувати турнір, дещо під іншою назвою «Кубок Аквапарку», але і, враховуючи реалії сьогоднішнього воєнного стану, надали йому статус благодійного, щоб у такий спосіб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Федерация бокса города Днепр не только возродила эту традицию, с которой мы изначально начинали вообще все наши движения в боксе и продвижение, но и мы сделали так, что все собранные деньги на этом турнире пойдут на користь ЗСУ для наших воинов, которые нас защищают, нашу страну, позволяют нам проводить сегодня такие мероприятия. Естественно, все участники получат призы, кубки, грамотные, также денежные вознаграждения. Нас не покидает надежда, что следующий год, следующее проведение такого же турнира будет уже в мирном времени в нашем городе, чтобы детки могли спокойно боксировать, спокойно тренироваться, ездить по областям друг к другу на обмен опыта.
Організація на високому рівні. Я вже чув, що хлопці, які перемогли, здобули нагороду не тільки якусь матеріальну в плані подарунків, а ще й фінансову, тому це дуже сильно мотивує зараз. Тому що діти ростуть швидко. Велике хочеться сказати спасибі організаторам, які у цей непростий час доводять, що можливо розвивати спорт, можливо робити якесь добре діло для нас усіх. І покажемо сьогодні класний бокс.
І він дійсно мав місце, адже попри дворічну перерву відновлений турнір нараховував 17 пар учасників різних вікових категорій, які, окрім Дніпра і міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Іларіоново, Нікополя, представляли також Чернігів, Полтаву, Умань. Останні презентували досить потужні команди, в лавах яких були навіть учасники чемпіонату світу, і взагалі загальний рівень боксерів заслуговував на повагу, адже у своїй переважній більшості на ринг виходили кандидати у майстри спорту, зрідка першорозрядники. Цілеспрямовано до свого бою готувався і вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Назар Косяков, який, звісно, ставив собі за мету, і він її досяг, відсвяткувати перемогу, адже, як відомо, вдома і рідні стіни допомагають.
Бой будет хороший, потому что я своего противника знаю, он с Полтавы, это очень хороший боксер, я его уважаю как боксера. Но все-таки я буду стараться, чтобы победить, чтобы показать, что я могу и что я есть вообще такое. Очень прикольная идея проводить турнир в аквапарке, потому что тут большая публика людей, которые хотят посмотреть на все бои.
Ну, я считаю то, что очень хороший призовой фонд тут идет, то, что идея очень хорошая.
Очень актуально ввиду популяризации нашего вида спорта, подъему боевого духа ребят, привлечение малышей, молодежи для занятий боксом и поддержка наших воинов ВСУ.
Що стосується останнього чинника, то організаторам через добровільні внески, донати, благодійний аукціон вдалося зібрати солідні кошти, які адресно спрямували на потреби Збройних сил України. Відносно змагальної складової, то наставника у першу чергу цікавив рівень підготовки потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку вже найближчим часом очікують старти значно вищого масштабу.
Основные задачи моей сборной, как и любой сборной нашей области, это достижение первых мест на чемпионате Украины и отбор на чемпионат Европы. Ну и, естественно, общекомандное место на чемпионате Украины.
Переможці і призери, як було мовлено раніше, отримали від організаторів дипломи, медалі, кубки і солідні винагороди, які, окрім очільника Федерації боксу Дніпра Тимура Андрієва, вручала і чемпіонка Європи Анастасія Таран. Втім, не залишилася без подарунка і чарівна, тендітна, зовсім не схожа на титуловану грізну боксерку дівчина, яка того дня святкувала свій день народження. І, звісно, під шалені оплески уболівальників вона була удостоєна розкішного букету квітів. Десь на такій позитивній ноті свята боксу у Дніпрі загалом пройшов увесь турнір Кубок Аквапарку, який, попри складні часи військового лихоліття, зусиллями небайдужих людей знову повернувся на терени нашого міста.